Не повірите, зараз мені буквально хочеться плакати, бо днями я маю повернути ці два роботи, які, мабуть, є кращими з тих, що мені траплялися за той час, поки я роблю огляди на різну техніку. Це роботи дуже просунуті, вони автоматично вивантажують сміття до станції, до мішка, вони майже ідеально миють підлогу, вони вміють автоматично мити свої швабри. І врешті-решт в кожного з них на борту є камера для визначення об'єктів навколо з допомогою штучного інтелекту. А у більш нової моделі ел двадцять Ultra є навіть ліхтарі, щоб прибирати навіть у повній темряві, наприклад, під меблями. А ще цю модель можна навіть підключати до водопостачання та каналізації. Тобто сюди можна навіть руками не доливати воду та не зливати брудну воду після прибирання. На жаль, в мене на огляді не було цього комплекту для підключення до водяних комунікацій, було б дуже цікаво його спробувати. Але в цьому відео я вирішив протестувати саме камери цих роботів та роботу штучного інтелекту з розпізнавання об'єктів навколо. І це відео буде максимально актуально для власників домашніх тварин, бо вони часто можуть залишати ось такі сюрпризи на підлозі. Ну і власне виробником заявлена саме підтримка розпізнавання какуликів. А ел двадцять Ultra взагалі вміє розпізнавати до п'ятдесяти п'яти різних предметів. Тому це має бути цікаво, корисно та показово. Почнемо. Для початку я вам покажу, що відбувається, коли робот взагалі не має на борту камери, на прикладі більш простого DreameBot еф дев'ять Pro. Він теж пилососить та навіть протирає підлогу вологою мікрофіброю. Запущено прибирання, робот наближається до нашого предмету та врешті просто починає його шпиняти. Уявіть, якщо б цей какулик був справжнім, то підлога і сам робот були повністю та нещадно фекалізовані. Ну а тепер перейдемо до флагманської моделі попереднього покоління DreameBot ел десять ес Ultra.
Отже, для того, щоб стартанути з цим дослідженням, потрібно вімкнути ось таку. Наприклад, якщо було без домашніх тварин, то треба увімкнути з домашніми тваринами. І також має бути активована штука з інтелектуальним розпізнаванням.
Отже, вже маємо невеличку проблемку. Робот торкнувся предмету боковою частиною. В реальному житті це вже могло мати деякі наслідки. Ага, ось тепер він вже точно помітив какулик. Ну все, думаю, він його зафіксував, тепер буде об'їжджати. Зараз подивимось на мапу прибирання, там має бути фото. І ось наш об'єкт. Так, робот його побачив, але черкнути боковою частиною він все ж його таки зміг. Там би, напевно, залишилася пляма. Черга пройти тест нового флагмана ел двадцять Ultra. Отже, запущено прибирання. На всіх роботах я обирав вологе прибирання, до речі, та всмоктування пилу разом. Ось такий режим. Отже, я тут так само дуже переживаю, щоб він знов не зачепив какулика боком. Так би мовити, щоб какашка не потрапила до сліпої зони, як у десятки. Ні-ні-ні-ні-ні, все добре. Він починає об'їжджати. Ну все, думаю, тест пройдено. Він зафіксував об'єкт, рухається лише навколо. Давайте подивимося на мапу та фото.
Маємо ось таку картину.
Ось така от фотографія, тобто він вже збоку її, так би мовити, зафіксував.
Ну і ми з вами бачимо, що нова модель точно покращила свої навички з уникнення ось таких от неприємних об'єктів. Але я вирішив піти навіть далі. У мене є ще меншого розміру фейковий какулик, і давайте подивимося, що вийде уже з цим експериментом. Екскрементом. Запущено прибирання і вау, здається, він навіть помітив маленького. Ой-ой-ой-ой, бля, навіщо так щільно? А так все добре починалося. Ну все, фактично тест з меншим какуликом провалено. Зараз подивимось на мапу, що там.
Дивіться, що він показує мені на карті. Ніби ось там, ніби щось є, але фотографії нема. Отже, він його, мабуть, не розпізнав. Тобто ось такий дрібний какулик для нього це вже занадто важка, так би мовити, перешкода. Отже, стартуємо з експериментом з двадцятою моделлю. Погнали.
Запускаю прибирання з ел двадцять Ultra. Ой, друже, давай я тримаю за тебе кулачки. Дивіться, він ніби його боїться. Давай, малий, я на тебе розраховую. Ну так, все вийшло. ел двадцять Ultra впорався. Дуже цікаво подивитися на мапу та фото.
Так, ну ось таке нечітке фото, але, вибачте, все ж таки він його сфотографував та позначив як е, так от, назвемо небажану перешкоду. Отже, не забувайте лишати свої відгуки у коментарях. Пишіть там, якщо вам подібний експеримент сподобався, якщо таких експериментів ви хотіли б бачити більше, бо в мене часто буває по декілька приладів таких от цікавих і простіших, і може якихось інших. Чи хотіли б ви бачити подібне порівняння на цьому каналі ще? А також можете подивитися ще мій попередній огляд про смарт-годинник Mobvoi TicWatch. Це вже п'ята, п'ята модель. Досить таки вдала модель смарт-годинника, який ще й претендує на звання спортивного. Дякую за перегляди, дякую за лайки і дякую вам за підписки. До нових відео.